Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know it's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning.
Вітаю вас, дівчатка! Ось якось так проходили мої вихідні, як ви побачили. Були в селі, займаємося підготовкою забора до покраски, тому що зовсім-зовсім все поганенько. А також, звісно, заготовкою деяких, деяких, деякого врожаю. Це вже в нас і черешенька вродила, і е, полуницю збирала, вже, мабуть, остання була. Ну, одним словом, трішки попрацювали, пололи, займалися такими сільськогосподарськими роботами. А ще я вам забула показати ще давненько, я не знаю, можливо, місяця, може й більше. А, згадала, до Дня матері. Я собі зробила подаруночок, замовила дві ось таких е, красивих моточки, два таких.
Е, шкарпеткової пряжі. Тут сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. Е, щось алоє вера Superwash. Я не знаю, що це за така ниточка, але м, вирішила спробувати зробити собі такий подаруночок і замовила ось таку красу. І чесно скажу, я з цими моточками замовляла ще... А, я тросики собі замовляла, згадала. Я думаю, що ж у мене ще було в посилці. І сиділа, готувалася, ну як готувалася, складала, шукала для відео щось. І не могла згадати, що ж я собі прикупила ще разом, заради чого я заказала ось ці моточки. Просто я побачила тросики, і там така доволі непогана ціна на них була. І вирішила замовити ще й собі і пряжу, такий собі подарунок до Дня матері. І дівчатка забула, вже відклала їх ті тросики і забула. Так що є у мене два ось таких гарних моточки шкарпеткової пряжі. Буду щось пробувати в'язати. Там такі гарні були фото. Ну, тут немає зразочку, які будуть виходити шкарпетки. Мені сподобалися. До речі, дуже непогана ціна, не пам'ятаю скільки. Чесно кажу, не пам'ятаю. Це я брала в магазинчику в Інстаграм. Далі був у мене такий випадковий забіг, потрібно було десь діти п'ятнадцять хвилин свого часу, і я зайшла в секонд-хенд, там якраз був завоз, і стояла ціла упаковка з пряжею. Я почала дивитися, були новенькі моточки, були змотані вже моточки, і знайшла ось такі, такі два моточки. Вони по п'ятдесят грам, здається, так, п'ятдесят грам. І це напівшерсть з акрилом. В принципі, я так спочатку взяла, думаю, що ж воно, це таке щось схоже на твід, такі вкраплення є, оранжеве. Спочатку взяла, думаю, ну, не буду таке брати, для чого мені такий колір, я такий, я потім думаю, та ні, ну це він вам дуже яскравий, він такий більш приглушеніший такий. Звичайний такий не яскравий колір. І я взяла ці моточки. О, ось так, мабуть, буде краще, ввімкнула світло. Взяла ці два моточки, думаю, на щось згодяться. Вони новенькі, і, мабуть, це в мене вийшло тридцять гривень, ось ці два моточки за сто грам пряжі тридцять гривень. І вона доволі така, знаєте, ну, відчувається трішки колкість, але нічого такого критичного немає. Тому маю ось такі чудові два моточки. Це я вже сьогодні все покажу вам те, що я купила <laughs> колись. І ось буквально на цьому тижні, десь на початку, мені прийшла ще одна посилочка. Замовлення я робила В магазині Candy Yarn. Е, і чому ж я туди пішла? От чесно, мені нічого не потрібно. Мені ось ці всі моточки, вони мені взагалі не потрібні були. У мене достатньо пряжі для в'язання. Для чого я це купую, я поки що не знаю. Але купую. І минулими вихідними я дивилася відео Вікторії, де вона говорила, що в магазині Candy Yarn є знижка на блокатори для шкарпеток. Я побігла в той магазин. <laughs> Так що, Вікторія, можеш брати за рекламу, <laughs> за, за рекламу Candy Yarn кошти. Ну, одним словом, я е, зайшла, думаю, подивлюся, по чому же ж там блокатори. І блокатори доволі хороша ціна. І я, дівчатка, заказала чотири блокатори різних розмірів. Заказувала по одному, я давно на них дивилася. Але мені якось вісімдесят гривень за один блокатор якось було, знаєте, так платити. Ну, я не скажу, що це дуже багато. Але, ну, я вирішила, що мені вони, мабуть, за такі гроші не потрібні. І я не замовляла, якось в'язала, мені вони не кортіло їх. І тут, коли сказала Вікторія, що знижка, думаю, подивлюся ж, піду, яка знижка. Капець, по п'ятдесят п'ять гривень, здається. Зараз я чек покажу. Так, п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Я взяла чотири різних розміри. Обов'язково кладу сюди подаруночок, як ви бачите, за одну копійку. І я ще купила білу бавовну від Ярослава. До речі, я на, вже на блокатор натягувала шкарпетку. По тому, як в'яжу, досить гарно виходить сюди їх розмістити. Одним словом, буду пробувати. Ось їх чотири, ось вони в мене всі різні-різні. Мені потрібно було <laughs> сорок п'ятого розміру, тому що в мене все на нога сорок п'ятого розміру. І ще якось так, знаєте, сорок, сорок один, сорок два я ще можу зв'язати без проблем. А от уже більші в мене завжди виникають якісь проблеми з цими шкарпетками для сина, тому що то, то мале, то завелике. Ось така у мене обновочка, ось така у мене покупочка. Ага, до речі, про знижку і про магазин. Досить я зробила замовлення, буквально там за двадцять-тридцять хвилин мені вже передзвонили, запита-, запитали, чи все в силі, куди відправка, як оплата. Я сказала, що так, все в силі. Ми вам надішлемо смс, номер карти, куди, тобто розрахунковий рахунок, куди перераховувати. Ну, добре. Приходить смс, дивлюся, сума вказана без знижки.
Я передзвонюю їм і говорю, що я замовляла спеціально, так як є знижка, я спеціально замовляла зі знижкою, а ви мені виставляєте без знижки. Якби хотіла без знижки, я б у вас його давним-давно купила. Ой, вибачте, це у нас збились, якийсь там збій в програмі був. Ну, одним словом, не знаю, чи то був збій, чи то було таке збіг обставин просто. Але перекинули реквізити вже з урахуванням знижки. Мені вперше мені не посчитали знижку, хоча в кабінеті було показана сума зі знижкою. Ну, якось так. Ну, так що, в принципі, я свої сто гривень, здається, там у мене виходило знижки. Відстояла невеликі гроші, але все ж таки. І, звісно, до блокаторів я не могла піти без, вибачте, без новенької пряжі, яку я ще не пробувала, яку зараз всі так активно рекламують, <laughs> в'яжуть з неї. Це Ярослав бавовна. Ось така ниточка, триста п'ятдесят метрів на сто грам. Вона така біла-біла, красива ниточка. Тому о, я купила, для чого я купила, я навіть не знаю. Я взяла їх шість моточків, тобто триста грам у мене її є. Що я буду з неї в'язати, ще навіть не знаю, просто взяла, щоб вона у мене була. Тому що, тому що усі вже попробували таку пряжу, а я ще не пробувала. Я думаю, на якусь футболочку її вистачить, а може і не вистачить, не знаю. Буду дивитися, буду щось думати і в'язати. Так що ось такі у мене рукодільні покупочки. Це такі вони в мене за півтора місяці, мабуть. Я, чесно кажучи, трималася, довгенько трималася, але слово акція якби перемогло. Тут я придбала ці, ці моточки в додачу до шнурочків, цих тросиків, на які можна перекидати петлі. Ну, одним словом, ці купила так, знаєте, заради того, щоб вони в мене були. І ось ці також, щоб попробувати. Але ви знаєте, що пряжа – це хороше таке вкладення коштів. Надіюся, що в мене буде на це час на в'язання, і я буду щось в'язати з цього всього купленого. Ну, а зараз трішки поговоримо з вами про, про моє в'язанечко. В принципі, нічого такого, м- окрім того, тих проєктів, які, в яких я беру участь у спільних проєктах, у мене в роботі і немає наразі. Поки жакардовий джемпер ще не різала, не перев'язувала. Сукню трішки зовсім просувала минулого тижня, зовсім буквально там, можливо, рядочків чотири-п'ять пров'язала, то й добре.
В'яжу свою літню кофтинку, а може то буде ще не кофтинка, ну поки що вона в мене кофтинкою, я її обзиваю, в'яжу її. До речі, перев'язувала, але про це буде в іншому відео. І, звичайно, в'яжу, нервуюся з Тамарою Новіковою у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Там також я розпочала проєкт «Дитячий джемперочок», мені вже випало завдання, але про це буде також в іншому відео. А в цьому відео ви бачите вже в мене ось такий моточок. Я щойно перемотала його з конуса. Це ось така пряжа бобінна італійська. І для чого я її намотала, як ви думаєте? А я її намотала для того, що я беру участь у спільному проєкті. А в Інстаграм Любочка нас е, тримає в тонусі з приводу шкарпеток. І я хочу з цієї пряжі зв'язати шкарпеточки у спільному проєкті «Шкарпетковий календар двадцять двадцять чотири». Там щомісяця у нас випадають е, якісь завдання. І от на червень нам випало завдання зв'язати шкарпетки з схрещеними петлями. Дівчата, це те, що я не люблю. Я дуже не люблю в'язати схрещені петлі. От чому, я навіть не знаю. І, не, і там завдання не менше сімдесяти чи п'ятдесяти відсотків. Ну, щоб багатенько було, не тільки на резинці були схрещені петлі. Я думала, що ж мені таке придумати. Знайшла в Pinterest візеруночки. Ось такий візеруночок я знайшла. Звичайно, я його всього в'язати не буду. Я візьму якісь із цього <clears throat> візерунка якісь такі схемки. Це, можливо, буде ось ця доріжка, і, можливо, ось з цих доріжок буде така перехресна петля. Поки що я не знаю, як це буде. Але щось таке буде. І якось воно буде. Так що буду рахувати щось, прораховувати. Я, чесно кажучи, ще нічого в руки не брала. Ось щойно повернулася додому, думаю, перемотаю ось цей бунтик такий зроблю. Можливо, буду в'язати. І ще одну схему я собі зробила, але, скоріше за все, я буду в'язати все-таки ось з цією схемкою, першою, що я вам показувала, тому що це така більш об'ємніше якесь в'язання, більш, більше. Тут буде і більш щільніше, і трішки там ажуру, я думаю, пустити. Ось це я, мабуть, не буду брати в роботу, а візьму ось якусь ось цю частинку і, можливо, не знаю ще. Одним словом, я ще нічого не знаю, буду якось прораховувати, дивитися. Так що ось такі у мене справи в'язальні. Більш таких в'язальних новин немає в мене нічого. Таке відео буде коротеньке, але, ну, яке є. Наскільки вистачає зараз часу на улюблене рукоділля, на улюблене хобі, настільки і <laughs> вам можу показати. Так що Не проходьте повз, якщо ви ще не підписані на мій канал і вам сподобалось дане відео, попрошу вас поставити вподобайку, залишити коментар, адже це нас дуже надихає, дуже нам допомагає у створенні нових якихось відео, тому що інколи, знаєте, опускаються руки, коли ти щось е, знімаєш. І це не просто ось таке розмовне відео, де я щось показую, особливо мене бентежать майстер-класи, коли ти показуєш майстер-клас, а там сто - сто двадцять переглядів і на тому все. Це, звичайно, така, знаєте, ну, трішки так нас осаджує. Не надає нам сили на це, а коли ви пишете коментарі, коли ви ставите вподобайки і наші відео залітають, то це, звісно, дуже і дуже нас надихає і нам хочеться щось новеньке вам показати і розповісти. Тому, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, залишайте вподобаєчку і, звісно, коментар. Буду чекати. Всього вам доброго, до скорих зустрічей, пока-пока.